Безцінний досвід, який потрібно використати для подальшого свого розвитку, для вдосконалення, усування своїх недоліків та прагнення ставати краще. Емоції просто незабутні. Я думаю, самі розумієте, що для кожного спортсмена поїхати і представляти свою країну на Олімпійських іграх – це мрія, мрія, можна сказати, мрія просто. І я дуже вдячний Богу, вдячний Збройним силам, які дають нам можливість це здійснювати зараз, в такий час, який ми живемо.
Для мене це вже другі Олімпійські ігри, друге п'яте місце, така важка боротьба за бронзу. У мене якийсь такий характер, що от, коли щось не виходить, все одно вставати, боротися, знов підніматися і так боротися за своє місце під сонцем, як кажуть. Тобто моя ціль ще не досягнута, тобто золото Олімпіади.
Перед самим фіналом шоу я вирішив траванутися. І поспав ще 3 години, і з тошнотою пішов на цей фінал. Я не знаю, у мене саме головна була ціль, напевно, не, щоб мене не стошнило. От, і трошки, напевно, того, що не хватило, це, напевно, от, хорошого сна.
За результатами цих Олімпійських ігор ми залишаємося без медалей, але точно з великим багажем емоцій, з великим полем, де потрібно буде зробити висновки, і точно з розумінням того, що якби не Збройні Сили України, якби не сили спротиву оборони, ми би сьогодні не бачилися, ми би не зустрічалися і не говорили ні про Олімпійські ігри, ні інші знакові події.